Члени виконкому присутні. Розпочинаємо роботу засідання виконавчого комітету. Присутні сім членів виконавчого комітету, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович і директор департаменту бюджету та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую всім присутнім, у разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції і зазначення відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас двадцять одне питання. Є пропозиція? Немає? Хто за те, щоб прийняти? Одноголосно переходимо до формування, до розгляду порядку денного. Про затвердження планової мережі закладів дошкільної освіти, закладів загальносередньої освіти та закладів позашкільної на двадцять третій — двадцять четвертий рік.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд пропонується планова мережа дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий рік. Заклади дошкільної освіти сорок п'ять, заклади загальної середньої освіти тридцять три, заклади позашкільної освіти п'ять і заклади професійно-технічної освіти також п'ять. Хочу зазначити <clears throat> про те, що заклади дошкільної освіти у нас на сьогоднішній день мають двісті шістдесят п'ять груп, це сім тисяч вісімсот шістдесят п'ять дітей, спеціальних груп сто п'ятнадцять, це одна тисяча чотириста шістдесят одна дитина, інклюзивних груп вісімдесят п'ять, сто двадцять дітей. Всього ми маємо чотириста шістдесят п'ять груп, дев'ять тисяч чотириста сорок шість дітей за списком. На сьогоднішній день я можу вам додатково дати інформацію, що відвідує майже чотири тисячі. Скоротилося під час військових дій, ви знаєте, з дванадцяти тисяч до дев'яти тисяч списочного складу. Наступний слайд, будь ласка. Заклади загальної середньої освіти.
Угу.
тисяча двісті одинадцять класів, тридцять три тисячі нуль дев'ять учнів, тридцять два ліцеї, одна початкова школа номер одинадцять. <clears throat> Налічує одна тисяча сто тридцять три класи, тридцять одна тисяча сімсот п'ятдесят учнів, п'ять закладів приватної форми власності, яким ми також сприяємо, допомагаємо, підтримуємо всім необхідним. Там вісімсот шість учнів. Два наукових ліцеї при двох наших університетах, де навчається чотириста п'ятдесят три учні. сто сорок шість груп продовжного дня, в яких знаходиться чотири тисячі двісті п'ятдесят дев'ять учнів. Хочу сказати, що з другого семестру у нас збільшилась кількість навчаючихся дітей офлайн, тобто п'ятдесят на п'ятдесят, було сорок на шістдесят, більше навчалися в онлайн режимі. Після вже початку другого семестру у нас збільшилася кількість дітей, бажаючих батьків, щоб діти відвідали школу офлайн, тобто в прямому режимі.
У нас таблиця: перший клас наявність сто дев'ять класів, дві тисячі дев'ятсот двадцять один учень, другий клас сто дев'ять, дві тисячі шістсот вісім, третій клас клас, да, да.
Валентин Васильович, є табличка, ми бачимо повністю.
Також ми е, всіх цікавить питання, яка у нас планове бачення першокласників на рівні минулого року, дай Бог, щоб було не менше, близько трьох тисяч. Ми плануємо першокласників набирати. Заклади позашкільної освіти, ви знаєте, це Центр науково-технічної творчості, Центр е, тех-, е, творчості дітей і молоді, школа юних десантників, хореографічна школа, е, ви знаєте, «Сонечко» і дитяча спортивна школа. Ну і зараз вже е, йде закінчення будівельних робіт, е, відділення шахів, яку ми називаємо ще шахова школа.
І інтелектуальних видів спорту.
Та інтелектуальних видів спорту, так, звичайно, да. Там буде не тільки шахи, а також і інші інтелектуально-розвивальні ігри. Професійно-технічна освіта у нас п'ять закладів, і ми знаємо, що завдяки Сергію Івановичу, Світлані Григорівні ми чекаємо на те, що вони перейдуть в нашу власність, де також ми будемо проводити оптимізацію цих закладів. Вони фінансуються з дві тисячі сімнадцятого року з міського бюджету. Вже цифра перейшла за півмільярда.
Є питання? Немає, тоді хто за те, щоб прийняти? Єдине прохання оприлюднити презентацію на сайті міської ради, Віра Миколаївна, щоб могли ознайомитися і батьки, і всі, хто бажають.
Добре. Добре.
Дякую.
Дякую.
Про погодження проведення благоустрою території. Діма. М? Ні. Давай. Е, ні, це рішення, яке було виконано на підставі, мені здається, доручення теж виконавчого комітету. Будь ласка, Дмитро Сергійович.
Доброго дня. Пропонується рішенням погодити комунальному підприємству «Спецкомбінат» Житомирської міської ради проведення благоустрою на території міського кладовища Смолянського та е, перенести пам'ятник згідно зі схемою, яка додається до нього. На графіці ми- на екрані ми можемо подивитися.
Є питання? Немає? Тоді на голосування. Хто за? Дякую. Я зараз презентую. Про передачу на баланс виконаних робіт по об'єктах будівництва. Будь ласка.
Доброго дня. З метою належного утримання об'єктів комунальної власності передати на баланс виконавчому комітету Житомирської міської ради виконані роботи по двом об'єктам: капітальний ремонт нежитлових приміщень за адресою місто Житомир, вулиця Лятошинського, п'ятнадцять Б, це департамент реєстрації і управління капітального будівництва.
Все? На голосування. Хто за?
Дякую.
Дякую. Про встановлення тарифів на медичні послуги Центр первинної медико-санітарної допомоги.
Добрий день. Чинним законодавством України, що регулює надання медичних послуг, нашим комунальним підприємствам дозволяється надавати понад межі тих послуг, які держава гарантує безоплатно, ще платні послуги. Комунальне підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги вивчив аналіз, які послуги надаються в інших містах України. Також подивився, з якими зверненнями звертаються до нашого підприємства жителі города, організації, і запропонував установити ціни і послуги затвердити, які має можливість надавати комунальне підприємство. При розрахунку вартості цих послуг було враховано вимогу, що вартість, рентабельність закладається не вище двадцяти п'яти відсотків, і невідкладна допомога буде надаватися без обмежень.
Є питання? Немає на голосування. Хто за? Дякую. Про списання основних засобів.
Доброго дня.
Доброго.
Відповідно до порядку відчуження та списання майна, яке перебуває у власності територіальної громади, пропонується проект рішення про списання майна. Значить, відповідно до додатку. Майно все, яке підлягає списанню, ми списуємо всі технічні речі, десять найменувань, які пройшли відповідне обстеження фахівців і є заключення про їх неможливу подальшу експлуатацію.
Що ми списуємо? Ось є на екрані повністю всі роки і переліки.
Да, все, все перелік є повністю. І два проектні роботи, два проекти, які не були реалізовані в зв'язку з певними обставинами і на сьогоднішній день вже не можуть бути реалізовані, так як вони явно застарілі.
На голосування хто за? Дякую. Про списання, а, про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від сімнадцятого нуль другого двадцять першого року номер сто чотирнадцять.
Да. Проектом рішення пропонується, ну, по-перше, необхідність розгляду була пов'язана з тим, що певні є кадрові зміни у штатній структурі Д С Н С. Пропонується внести зміни до складу комісії Т Б Н С, враховуючи те, що більшість засідань на сьогоднішній день.
Микола Васильович, давайте на голосування рішення технічне по кадровому складу.
Да.
Хто за?
Так, дякую, дякую.
Наступне про включення жилих приміщень до житлового фонду соціального призначення. Добре.
Враховуючи рішення наглядової ради у сфері розподілу соціального житла при виконавчому комітеті міської ради, проектом рішення пропонується включити до житлового фонду соціального призначення житлові приміщення згідно з додатком. Прошу погодити.
Хто за?
Про виключення жилих приміщень з числа службових.
Розглянувши заяви громадян та клопотання управління Служби безпеки, да, відпрацювали,
Комісія відпрацювала? Хто за? Про перенесення черговості надання соціального житла особам з числа дітей, позбавлених батьківського піклування.
наглядова рада прийняла рішення пер...
Хто за? Про взяття на квартирний облік, включення до списків першочергового та позачергового одержання жилих приміщень і впорядкування черги за місцем проживання.
Всі питання погоджені громадською комісією.
Хто за? Про передачу майна.
Проектом рішення передбачається передати майно з позабалансового обліку виконавчого комітету на потреби лікарень е, консерви.
Це те, що ми отримали з Державного резерву в свій час у зв'язку з тим, що наразі немає необхідності використання виконавчим комітетом, передаються на баланс і відповідно далі використання лікарнями міста.
Так. І другим, і другим додатком е, навчальних закладів борошно.
На голосування хто за?
Дякую.
Про організацію громадських робіт на території Житомирської міської територіальної громади. А хто доповідати буде? Хто за те, щоб перенести на наступний виконком дане питання? Хто за? Наступні в закритому режимі, тому прошу залишитись тільки членів виконкому.